Можливо, одну дитину хтось візьме, або якби всі по одній дитині взяли, то тоді б у нас не було дітей-сиріт, які залишалися б в інтернатах.
Відзначати свята, дарувати один одному подарунки та разом готувати різдвяні страви. Ось такі традиції рік у рік не порушує велика родина Ільченків. У цьому будинку сімейного типу виховуються три хлопчики та дві дівчинки. Олександрі тільки-но виповнилося 13. Вона у родині найменша. Попри свій юний вік, дівчинка вже спробувала свої сили у гімнастиці та акробатиці. Нині вподобала математичні науки та малювання картин за номерами.
Зараз малюванням, тому що воно мене надихає, мені подобається малювати. Ще я займаюся гімнастикою, акробатикою 3 роки. Хочу стати провідницею, тому що я їжджу кожен год кудись, і мені це дуже подобається.
Ще 10-місячним немовлям до родини Ільченків доєднався разом зі своєю сестричкою Богдан. Нині хлопцю 16. Він студент Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею, вчиться на автомеханіка. У великому переліку хобі – бокс, фігурне катання, малювання та воркаут. Богдан – найстарший хлопець у сім'ї, відтак прикладає свою чоловічу руку до хатніх справ.
Я допомагаю мамі те, що мама попросить, там прибить, там, поїхати до сестри, прибити там шкаф. Я приїхав, зробив шкаф, поїхав додому. Якщо щось по хаті, то я теж допомагаю. Там мама недавно просила почистити комп'ютер їй, комп'ютерний блок. Я взяв, розкрутив, почистив, поставив обратно, все, мама довольна.
Історію цього будинку сімейного типу розпочала ще у далекому 1980 році Качур Таїсія, яка за 17 років випустила у доросле життя 14 дітей-сиріт. Майже весь цей час пліч-опліч з мамою-вихователькою провела її рідна донька Наталія, яка також намагалася дарувати малечі таку необхідну їм материнську любов. Утім, коли пані Таїсії за віком вже не дозволялося брати опікунство над дітками, що були позбавлені батьківського піклування, Наталія Ільченко офіційно стала мамою-вихователькою. Відтак, з 2006 року жінка продовжила дарувати дітлахам атмосферу затишку та родинного тепла.
Сімейні форми виховання – це, я вважаю, за ними майбутнє, тому що діти, які з різних причин можуть позбавлятися батьків, то діти повинні все одно проживати в родині. І люди, які відчувають серцем, що вони зможуть прийняти цих дітей, що вони зможуть дати їм виховання, дати їм любов, дати їм всі навички, які потрібні дітям, коли вони вже виростуть. І Тоді вони повинні брати цих дітей.
Станом на зараз у Кривому Розі налічується понад 1500 дітлахів, що були позбавлені батьківського піклування. Понад 1000 дітлахів з цієї кількості виховується у 820 опікунських сім'ях, 77 дітей у 44 прийомних сім'ях та 111 дітлахів у 16 дитячих будинках сімейного типу. Зокрема, у нашому місті запроваджена практика надання з місцевого бюджету одноразової матеріальної допомоги новоствореним прийомним сім'ям та дитячим будинкам сімейного типу, яка збережена у місті, незважаючи на воєнний стан.
Вже біля 200 дітей, в тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, вони отримали родини. І я всім бажаю натхнення, всім бажаю енергії та любові, щоб чути, як тебе кличуть батьки, щоб дорослі чули голоси дітей зі святами, щастя. І от ми бачимо на прикладі цієї родини, яка дивна атмосфера. Всім бажаю атмосфери дива, чуда і щастя.
Міська влада та Рада оборони міста активно співпрацюють з благодійними організаціями. Відтак тільки за цей рік було оздоровлено майже 200 дітлахів, які виховуються у сім'ях опікунів. Крім того, керівництво Кривого Рогу не оминає увагою нових криворіжців, які прибули з Херсонської та Миколаївської областей. Зазначу, наше місто стало домівкою для 3 прийомних сімей та 7 дитячих будинків сімейного типу, у яких виховується півсотні вихованців, які зустрінуть прийдешні свята Різдва та Нового року у відносному мирі та в теплій сімейній атмосфері. Антон Чекаль, Максим Морошов, Перший міський.